Всім привіт! З вами сьогодні Єва, і я буду з вами, ви будете зі мною робити уроки. Я на цьому аккаунті дуже давно не знімала, дуже. Я ж не пам'ятаю, коли останній раз знімала. Тоді 1 вересня, коли збирала рюкзак до школи, тому заколюємо свою чолку і починаємо робити домашнє завдання. У мене такі духи, і я їх хочу попшикати тут, тому що в мене є багато ще духів, щоб тут гарно пахло. От. Я хочу вам зробити таку маленьку розпаковку, поки я ще не знаю. Блін, мене взагалі хочу спитати, таку зарядити чи ні? У мене питання. І хіба на жовтій зарядці. Прикольно дуже. Не падай! От, у мене така, типу, побутова моя косметика. Ну, коротше, типу, штучка для моїх всяких штучок. Тут є духи. Те, що мені потрібно. Перше, це крем для рук такий. Отакий. Він досить нормально зволожує, скоро впитується в руки, і тому мені він подобається. Так, далі. Тут у нас є дві баночки Victoria's Secret. Отакі. А це в мене ж диноць. Тут вже отакого дуже мало, але воно дуже гарно пахне. Це <clears throat> ванілля. Ні, це не ванілля. Ну, це щось типу солодке. Далі це в мене полуничка. Це мені Миколай приніс, і в мене тут вже їх. Я дуже люблю духи, то вони в мене ще тут. Ну, трошки викладено. Ну, це у нас отакий смак. Вроде нормальний. Strawberry. Тут пише, тут типу, що то ваніль, то вроде не ваніль. Ну, нічого. Тільки і тут, типу, інакша модель, а тут інакша модель. Добре, далі. Така туш. Від Glambee з Єви. Я хочу таку купити <clears throat> синю. Пилочка. Там вже така побацана. Ну, нічого. <clears throat> Це вона тут не знає, що воно тут робить. Далі стоїть стілус, але він у мене на зарядці. Далі такий крабик Glambee. І два лаки, якими я більше саме малюю. Ой, отак. Такі. Далі у нас це оце. Таке на мене тут трошки хаос. Що воно так електризується волосся? Такі два зажими для малювання.
<clears throat> Резинка, резинка. І тут резинка маленька, маленькі резиночки, невидимки і такі камушки. Це просто так, типу, щоб я могла знати, де. Якщо мені, типу, залежати волосся, я така скоренько взяла. Ну, типу, такий маленький коробочці лежить. Також у мене тут є дві помадки. Не знаю, де ж одна куплена. Це я купляла в Аврорі. І як я зрозуміла, що Аврора копіює якусь косметику. <clears throat> І отакий. Це я купляла. Ну, це не я не купляла, це мені подружка купила. Типу, я купила такий, вона такий купила. У мене, звісно, багато що, ну, цих, но я помадів, но я їх, типу, саме дві мої найулюбленіші, то я взяла їх. Також у мене тут ще є <clears throat> дві пари духів. Це отакі, типу, елітні, такі, я їх називаю елітом. Тому що я коли йду до церкви або десь ще, я дуже тут їх так нормально так випользанула. От я як йду або до церкви, або кудись десь так гуляти по Львові, я їх беру. Тут такі камушки і камушок. Далі це типа щось, типа плагіат Victoria's Secret, це у нас Senorita Secret. Якщо чесно, я їх купила в форумі, і вони коштували на той час 200 гривень. Тут у нас є 75 мл. І вони дуже гарно пахнуть. Ну, тут у нас як же без мусору. Таке що це. <clears throat> І карточки АТБ. Як же без них? Не знаю. Я це не колекціоную, я просто маю. Все складаю. Цей крабик я така, типу, я не користуюсь майже крабиками. Він такий не сильно тримає волосся, якщо чесно. Ну, він, якщо чесно, прикольний. Тому він ось тут він прикольний, тому що він не в'їдається, типу, в шкіру, коли під час аварії. Всяко такого. Я не знаю, де їх ставити, ці лаки, бо в мене вже немає для них місця. Ну, оце ми зараз в цей шкільний пенал. І друга туш. Фанатка чого стала в Глембі. І там я ще боксик мала від тої Глембі. Мені це теж там не подобається. Но <laughs> я не буду показувати, мала там просто цей. Ну, коротше, от, і там таке було дзеркало, і воно мені дуже сподобалось. У мене, наприклад, така лежить, і о, не лежить, а це, і я ним кожен раз користуюсь. Добре, просто приступаємо до роботи. Я вам не буду показувати, як я роблю руки, тому що це дуже довго, дуже довго, і я так коли зроблю.
То я вам вже прийду і скажу, що я вже зробила. Якщо чесно, я дуже змучилась. <clears throat> Досить так нормально я змучилась. Почала я в другій і закінчила от. Він дуже побитий. <laughs> Це просто нормальний телефон, який в мене є. На якому я можу вам. Да, угу. 15:31. Ну, все нормально, я дуже скоро зробила уроки. Ну, це досить довго робила. У мене ця пісня Дастін Лукас with my D, OMG. Тому так. Я зараз збираю цю дракошку, мені попалась в кіндері. Дракошка такий. Всі збирають ці от <clears throat> дивні дива, в мене теж є. Три. Я не збираю їх так, просто купила, щоб поїсти кіндер. Але я люблю ще одну. Або. <clears throat> Чекайте, в мене ще один мав бути. А де ж? Що один десь просрала? Ну, коротше, от в мене є Дастін. 11 з вивороту. Я обміняю Дастіна на Хоппера з вивороту. У мене ще був Стів і Робін зв'язаний. Я не знаю, де він є. Який же ж. А де він реально є? А де мій Дастін з вивороту? Десь Дастіна просрала. Я Дастіна просрала. Ой, не Дастіна, а цього. Зв'язані, я забула вже знову, як їх звати, звісно, я така. Отакий. А це мені, це попалось, мені подарували на Святого Миколая, ой, на Таємного Миколая. І два я купляла. Я купляла. Мені випав, звісно, Демогоргон, але я його поміняла на Дастін. Дастін і. Ну, коротше, цих зв'язаних. Я забула знаю, як їх звати, звісно. І це я купляла вівторок. І мені попався він. Якщо чесно, я не очікувала, що мені попадеться. Я очікувала взагалі на. Типу, я, якщо чесно, кодом не вірю. Але я, типу, код, мені один звірився код з цього. Я знаю, як я забула. Мене після такого пам'ятаю секунду, потім знову забуваю. А, Віла. <clears throat> Віла з вивороту. Ой, та, ні, простого Віла, і я така вже думаю, блін, Віл, можливо, взяти. Типу, я провірила в код, я, якщо чесно, не довіряю ці коди. Ну, нічого. Ну, <clears throat> я думала, що Віл випаде, але це випав Дастін. З вивороту. Я очікувала не його. Ну, коли мені оця попалась, я розчарувалася, якщо чесно, що вона мені випала. Ну, ми з подружкою маємо парні.
Прикольно, правда? Короче, я не знаю, короче, мені ніхто не просив рекламу, звісно, але я дуже мені подобається оця ручка. Такі ручки вони дуже гарно пишуть. І оця дуже гарно пише. Не буду фірму показувати. Короче, мене дуже багато людей питалось. Ну, типу, не з цього каналу, звісно, з простого каналу. Ну, з моїх, типу, подружок, таки, нащо мені білий маркер. Білий маркер мені потрібен для. Ну, він такий вже та строчка бідна. Білий маркер мені дуже потрібен для виділювання. Коли, наприклад, там щось пишу, я типу виділяю. Да. Звісно ж, я маю також видільники, яких вже двох лапка загубилась, і синій, і жовтий. Но нічого. 10 хвилин знімаю. Боже, ну що хорошо. От. Тому, коротше, я подумала, що я буду знімати на цей аккаунт. Що це було? Я подумаю, що я буду точно щось знімати на цей аккаунт. Тому все, всім пока!